Всім привіт, друзі! Отож, з кожним днем ми все більше дізнаємося правди про те, до якої катастрофи веде Україну Зеленський і його зграя. Сьогодні німецьке видання Більд опублікувало матеріал, в якому йдеться про те, що Сполучені Штати не відновлять постачання зброї України доти, доки Зеленський не піде з посади президента. Цитую. Після скандальної зустрічі в Білому домі останні сумніви розвіялись. Президент США Дональд Трамп бачить у Володимирі Зеленському не партнера, а перешкоду. Кажуть, що за зачиненими дверима Трамп хоче змусити Зеленського піти з посади президента України. Як? Політичним тиском. Зокрема, повністю припинивши надання будь-якої фінансової та військової допомоги Україні до тих пір, поки Зеленський не піде у відставку, підсумовують журналісти Більду. А що ж таке сталося? Бо днями ж буквально Трамп цілком допускав відновлення військової допомоги Україні, особливо, ну, якщо українська влада е, погодиться, зокрема, на підписання угоди про корисні копалини, а найголовніше, якщо погодиться на припинення вогню. А тут раптом вже така крайня вимога американців: або відставка Зеленського і відновлення допомоги, або капітуляція України. Чому так сталося? Чому такі крайнощі? А річ у тім, що Зеленський і компанія продовжують пудрити мізки Трампу і сьогодні красномовно відповіли: на припинення вогню вони і далі погоджуватись не збираються. Ось у виданні Financial Times вийшла стаття, в якій е, написано, що українська делегація везе сьогодні на перемовини до Саудівської Аравії свій план перемир'я. На перемовинах із Сполученими Штатами, які мають розпочатися завтра, українська влада пропонуватиме припинити атаки з повітря, атаки з моря та удари по енергетиці. Але про призупинення війни на суходолі в українському плані нічого немає, підсумовує Financial Times. Цю здогадку журналістів підтвердив сьогодні і радник Офісу президента Лещенко, який заявив, що Україна наполягатиме в Саудівській Аравії лише про припинення вогню в повітрі, на воді і е, удари по енергетиці. Тим часом, як Україна не погоджується на перемир'я на суходолі. Ну тобто, ви зрозуміли, у Зеленського знову намагаються надурити Трампа, нібито з готовністю підписати перемир'я, але лише насправді в повітрі і на морі, хоча основна ж то війна ведеться саме на суходолі. І тому у Вашингтоні вже зрозуміли, що Зеленський і компанія знову намагаються їх обдурити. А відтак Трамп вирішив, що з цими хлопцями годі вже гратись, немає е, сенсу ні про що домовлятись, і треба вже дочекатись відставки Зеленського, щоб домовлятись вже з кимось іншим на чолі України і лише тоді відновити Україні надання військової допомоги.
Хоча припинення американцями будь-якої допомоги Україні, як бачимо, Зеленською компанією не дуже лякає. А чому, ви спитаєте? Та тому, що ніхто з друзів чи родичів Зеленського не воює. І тому особисто ніяк не страждає від нестачі американських Б М П, чи американських снарядів, чи даних американських розвідувальних супутників. Хіба я не правий? Бо це хіба що українські військові хапаються за голову через витівки Зеленського і зупинку постачання американського озброєння. А от українській правлячій еліті, яка сидить у тилу, на це просто наплювати. Владі Зеленського головне, аби війна тривала і далі, і вони могли продовжувати безкарно збагачуватись. А скільки там українських солдат загине без американської зброї чи боєприпасів, та їм байдуже. Нічого, ТЦКшники їм все одно нових бусифікують. Бо, як бачимо, єдине, що справді лякає Зеленського і його кодло, це не людські втрати Зе Се У, а припинення вогню і вибори, які неминуче доведеться проводити після перемир'я. А провести вибори, та ще й під міжнародним наглядом, це для влади Зеленського значить з великою ймовірністю їх програти, втратити посади і присісти на лаву підсудних. І тому за ці спроби Зеленського врятувати власну шкуру кожен день сотні українських воїнів платитимуть своїм життям, воюючи з росіянами без американських розвідданих, без американських запчастин для техніки та без американських боєприпасів. Отож побачимо, чи буде зграя Зеленського на завтрашніх перемовинах у Саудівській Аравії і далі ламати комедію, чи все ж таки нарешті зрозуміє, що їхні спроби обдурити американців зрештою можуть призвести до поразки і до капітуляції України. Тож, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб нічого не пропустити важливого. Бережіть себе і на все добре.